Друзі, всім привіт! Ви на каналі Стасона. Ось така велика посилка, напевно, найбільша, яка, які мені присилали мої глядачі, прийшла від Віктора з Львівської області. Я не знаю, що там, ну я тільки, тільки приблизно знаю, що там. Дуже цікаво, що зараз разом з вами будемо відкривати і дивитись. Дивіться до кінця, це буде цікаво. Так, ну що, давайте це все якось будемо розгрібати. Що за відяха? Що за відяха? Бачу, що M S I. Офігеть, що це у нас таке? сімдесят дев'ять сімдесят на три гігабайти G D D R п'ять. По-любому буде теститись у грі Stalker. Не знаю, піде чи ні, але тим воно і цікаве. Звісно ж, ви скажете, що вряд ли воно піде. Відяшечка має у нас D V I звичайний, D V I цифровий, H D M I і DisplayPort, да? H D M I і DisplayPort. До речі, у нових відяхах нема у D V I тільки цифровий і не можна переходник на V G A використовувати. Це дуже бісить. Ось так ось виглядає. Вона така, напевно, гаряченька була, бо тут трошки текстоліт потемнівший, бачите? Не знаю, видно вам чи ні. Ось. О. Якщо вона робоча, то це буде шикарно. Має два живлення. От, фірма Sapphire. Radeon я, в принципі, дуже поважаю. Та, в принципі, як і Nvidia. Ось. Офігеть, дякую тобі, Віктор. Будемо тестити. Відяшечок не вистачає, тому що у мене на тести, на той же Stalker потестити якесь залізо, є тільки мій е, G T X тисяча сімдесят, більше нічого немає. Все інше на робочих комп'ютерах. Далі йде отакий ось пакетик. Що тут у нас? Напевно, процесор. Або якийсь S S D. Ні, оперативочка і якийсь диск. Оперативочка у нас D D R три чотири гігабайта. Йо-майо. Дві кітові планочки по чотири гігабайта. P C три десять шістсот E. Офігеть, це якраз те, що мені потрібно для тестів. Бо в мене D D R три е, восьмерка є, вісім гігабайт, тому що в мене було двадцять чотири, я шістнадцять гіг поставив людині і на Дару комп відправив. D D R три у мене залишилось тільки гігові там і двохгігові, по-моєму, одна. Це якийсь диск. Диск з чимось. D V D R шістнадцять іксовий. Записаний. Щось тут є. Подивимось потім. Дивіться, як він завернутий був, до речі. В серветочку, звичайно. Перший раз таке бачу. Клас. Дякую тобі, друже. Так, це, напевно, все з пам'яттю. Потім це все буду розподіляти.
До речі, хто не знає, у Віктора є дуже класний канал по всяким ретро-автомобілям зі Львова. Він їх фоткає, їздить, і такі класні моделі, що я, чесно, зайшовши на його інстаграм, я сам, ну, завис там, напевно, хвилин на двадцять п'ять на тридцять. Я залишу посилання в описі профіля, посилання під цим відео, і ви теж зайдіть, подивіться. Якщо ви любите ретро, ви підписані на мій, на мій канал, то я впевнений, що вам подобається і ретро-автомобілі. Тому обов'язково заходьте і дивіться. Там просто розрив, які там моделі є, я таких навіть і не бачив навіть в фільмах. Далі йде якийсь блок живлення, напевно, від якогось фірмового компа, Fujitsu, да, бачите? Від Fujitsu. І якщо у мене буде якась материночка Fujitsu, то у мене вже буде живлення під нього. Ось ось таке. Нестандартне якесь, проприєтарне. Супер. Йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі. Далі йде якийсь системний блок. Це вже дуже цікаво. Так, на самому системнику є наклеєчка Pentium чотири. Я дуже мріяв собі, звісно, колись про ком з наклеєчкою Pentium чотири. У мене Pentium чотири був тільки самозбор в корпусі Codegen, в якому стояв ще Pentium два на A T X. Тому у мене таких наклейок на системниках ніколи не було. Це вперше. Мрії колись потрібно, щоб здійснювалися. Так, давайте подивимось, що там всередині. Чи там Pentium чотири, чи, чи, там, чи там щось інше. Ось, до речі, кулерочок. Кулерочків багато не буває, теж, теж я думаю, що десь присобачимо його. Так, ось він, системний блок. Ось так виглядає. Покручу вам його трошечки. Ось так ззаду. Що ми можемо сказати по задній панелі? Давайте вгадувати по задній панелі. Моя версія, що тут стоїть або якийсь сімсот сімдесят п'ять начального, ну, там, де тільки Pentium чотири, або тут стоїть сокет чотириста сімдесят вісім, або триста сімдесят навіть. Бо, бачите, отакий звук з таким, е, з геймпортом ставився ще, ну, максимум на Pentium чотири чотириста сімдесят вісім сокет. І на якому сімсот сімдесят п'ятому я бачив там начального рівня. Є мережева, є яка відяшечка. Дуже цікаво, що там. Зараз будемо дивитися. Відкриємо кришечку. Та що б там не було, в будь-якому випадку будемо збирати, тестити і грати або ностальгувати. Ми знайдемо, що робити. З будь-яким залізом. І так, тадам, чотириста сімдесят вісім сокет. Значить, е- наклейка відповідає тому, що тут всередині. Причому, що тут два сі ді рома, да? А ні, зверху це якийсь, напевно, карман для ейч ді ді, я так зрозумів, з швидкою заміною. Клас, чотириста сімдесят вісім. Як же давно у мене не було чотириста сімдесят вісім. Зараз вам поближче покажу.
Покажу вам поближче. Ось така материночка. Якась відяшечка стоїть. Що ж у нас тут за відяшечка? шістдесят чотири ем написано, щось на шістдесят чотири мегабайти. І довстановлений кулер, напевно, Віктор довстановлював. На чіпсеті Intel. Кулерочок крутиться. Що ж у нас за материночка тут? Поки що не зрозуміло. Ну, понятно, що якийсь Intel чіпсет. У нас тут є жорсткий диск Samsung на віс-, на вісімдесят гіг. Прекрасно, є флопік і є сі ді ром. Чомусь вимкнуті вони і шлейфи теж винуті. Ну, напевно, були. Ну, шлейфів у мене хватає, тому ми це все діло підключимо. Підключимо, запустимо. Поки що не бачу, що за материнська плата. Не підписано. Я думаю, що коли ми це, це діло ввімкнемо, ми все це поб-, А, вон написано щось ref A, ref A. А сама модель не підписана. Ну, круто, чотириста сімдесят вісім відкриває для нас, ну, не знаю, цілий портал в світ тестів ігор, типу там Far Cry першого, там джі ті ей San Andreas. Ну, ви всі пам'ятаєте цей всей час, там Counter-Strike один і п'ять, один і шість. Які ще були там ігри? Е, Warcraft три. Ну, оце все ось і будемо на цьому комп'ютері запускати, якщо він дійсно працюючий. Якщо щось не працює, я думаю, що знайдемо заміну, поставимо і буде цілий випуск на сокеті чотириста сімдесят вісім. Я цей сокет в свій час пропустив, у мене був конкурент, у мене був, я був тоді на ей ем ді, на Athlon ікс пі дві тисячі. Pentium чотири коштували тоді, ну, ну, багато коштували, коротше, не хватало грошей на це все. Так що буде цікаво. Блін, ну ви що, насправді повірили, що я піду далі і не подивлюсь, яка тут відяшечка? Ну це буду не я, якщо не подивлюсь. І, до речі, до цієї системи завжди мріяв зібрати Pentium чотири на чотириста сімдесят вісім з відеокартою GeForce еф ікс п'ять дев'ятсот, хоча б версії ікс ті. Вони дуже бага-, дуже рідкісні. Якщо хтось мене дивиться і у когось таке є, можу у вас купити, але не за всі гроші світу, за розумні якісь гроші. Саме от еф ікс п'ять дев'ятсот, п'ять вісімсот, ось таке ще цікавить. Я думаю, що це четвертий ем ікс. Блін, не написано. Я по платі так определити не можу, чесно вам скажу. Я думаю, що це четвертий ем ікс. GeForce чотири ем ікс чотириста сорок, мені здається, на шістдесят чотири. ей джі пі чотири ікс.
Ну, вряд ли це Radeon. Radeon тоді робили червоного кольору. Або асусовські були. Ну, їхнього такого, як оця материнка. Скоріше за все, це якась Nvidia. Точніше, це по-любому Nvidia, але яка саме. Ну, може, це GeForce два M X, звісно. Ну, других M X я не бачив таких. Третій Titanium, ну, навряд чи. Четвертий Titanium це теж навряд чи, вони по-іншому виглядали. Добре. Зараз подивимось розпаковочку і, можливо, запустимо, якщо ще сили у мене будуть. Дивіться, яка тут наклеєчка прикольна. Pentium чотири на цьому блоці на двісті п'ятдесят ват. Що у нас тут по лінії дванадцять вольт, до речі, нуль вісім ампер і дванадцять вольт плюс тринадцять ампер. Тут є вже живлення P чотири, ну, собственно, да, <laughs> поэтому тут і написано Pentium чотири. Сама материночка має два I D E, флопі, SATA тут ще немає, три P C I слота і один I G P. I G P вісім ікс, що ли? Не, вряд ли. Написано попередження: The I G P slot only supports one point five volt I G P four X add-on cards. Тільки чотири вісім ікс, тобто I G P два ікс щось стареньке сюди не поставиш. Типа там, не знаю чого, Voodoo третього якогось на I G P два ікс. Ну, дутиків нема, як ви бачите. Я не бачу дутиків, і це просто шикарно. Ну, конденсаторів дути. Тому що якщо вони є, це означає, що материнка вже при смерті. Їх треба міняти. Так, дивимось наступне, що нам прислав Віктор. Тут бачу, що якась материнська плата. Все так компактно зложено. Вау! Дивіться, яка материночка гарна. Йо-майо. Подивіться, з яким кулером клас. Йо-майо. Це ж сімсот сімдесят п'ять. Оце так да. І подивіться, яка стильна материночка ASRock G тридцять один M S. Причому у нас тут D D R два вісімсот підтримується. У нас тут встановлено скільки? Цікаво. G-Skill фірмова пам'ять. Оце так підгончик. Вбудоване відео якесь є. Обалдеть. Причому, що це з перехідним кільцем під е, A M два, я так розумію. Під кулер за A M два. Офігеть. Дуже класний підгон. Велике дякую. сімсот сімдесят п'ять мені зараз якраз не вистачає. Дуже хочу потестити сімсот сімдесят п'ять разом е, з якимось Xeon, хоча б на три гігагерци чотирьохядерним, спробувати Stalker запустити. Дуже хочу. От зараз у мене прям мрія. Уже канал шістсот шістдесят сім мегагерц це зробив, але я хочу трошки зробити, піти далі і спробувати створити майже максимальний, максимальну збірку на сімсот сімдесят п'ять і спробувати, як воно там буде працювати.
Так. Ну, тут ми будемо впиратися в пам'ять, якщо на такому будемо робити. Я зараз хочу знайти материнку все-таки на D D R три пам'ять на сімсот сімдесят п'ятому сокеті. Хоча це вже нелегко. Блін, не зрозуміло, скільки тут. А, чотири гігові вони, тут вісім гіг. Тут вісім гігабайт пам'яті. Чудово. Чудово, друже, велике тобі дякую. Будемо тестувати. Ось така материночка, мініатюрна. Є все, що треба. Є P C I Express, є P C I, є навіть флопі, є I D E, є SATA. Це те, що треба. От коли ти переписуєш щось там на старі якісь системи, то треба, наприклад, Вінчестер підключити. Тут якраз є для цього старий формат підключення жорстких дисків I D E. Прекрасно, друже. Велике тобі дякую. І ще така гарна материночка, якщо вона працююча, це просто буде, ну, нереально крутий подарунок для мене. Мені дуже приємно. Від, вообще, від душі, від душі, дружище. Дуже дякую тобі. Дивимося далі. Я думаю, що це всі... Що, до речі, планочка даже є рідна. Це ще не все, я так розумію. Тут іде ще якийсь системний блок. До речі, отакі. <laughs> Пам'ятаєте такі дискети? Хто з дев'я-, хто ріс з дев'яностих? Ой, дискети, тьфу, касети. Я вже повністю на комп'ютерній темі. Ось такі касетки. Пам'ятаєте, отак крутили олівцем. Перекручували їх. Ну, навіть нема на чому таке послухати. Колядки, коротше, різдвяні. Ось так ось це виглядає. Оце раритети ще, звісно. Так, ну що, йдемо далі. Тут, напевно, саме цікаве. Так, якийсь ще жорсткий диск. Жорстких дисків багато не буває. Seagate. Seagate на тридцять гігабайт. Дуже в тему, є куди поставити, дійсно є. У мене куча систем. А, ну якраз піде в якусь збірочку або на сокет триста сімдесят на Pentium три Celeron, або на Pentium чотири. Я не знаю, якщо він працюючий, якщо з ним все добре, то просто буде якраз в тему під ігри, під систему поставити таке. Тоді ще S S D ніхто не ставив під систему і під ігри. Так, далі йде ось така мишара. До речі, я дуже люблю такі мишки, саме такого, такого формату. На P S пополам. Миша, естественно, звичайно, буде в нагоді. Ще стара, дивіться, яка з таким е, шариком, який треба було витягати і протирати ось це, для того, щоб нормально миша переміщалася. Хоча б раз в два місяці треба було витягати і протирати. Особливо у кого коти, туди цей ворс е, попадав, там такі ось є ролики всередині.
Клас. Прекрасно вообще. Тут, коротше, ну, цілий набір, я навіть не знаю, наскільки затягнеться цей огляд. Огляд цієї посилочки. Тут по боках просто різні сюрпризи лежать. Дивіться, який значок. Значок е- високої напруги. Обалдеть. Клас. Буду робити, коротше, якийсь декор з цього. Так, піднімаю я корпус з задньої сторони. Бачу, що тут якась суперова система. Тут є якась зразу, бачу, що якась саунд-карта крута. Не встройка. І теж якась відеокарточка стоїть. Зараз подивимося. Це вже якийсь більш сучасний комп'ютер. Так, виставляємо зараз сюди його. Ух ти, який системничок класний. Блін, він хромовий, дивіться який. Обалдеть. Ось так виглядає передня панелочка, теж Pentium чотири написано, є ось такий для U S B кришечка така. Аудіо, мікрофон, U S B. Флопіка немає. Є D V D мультирекордер. Це теж потрібна річ. У мене їх багато, але працюючих з них небагато. Тільки один я знайшов з тих, що мені прислали. Так, ну і ми бачимо, що це у нас материночка Socket A або Socket чотириста шістдесят два з якимось класним кулером. Я пам'ятаю, що ганяли за такими кулерами Glacial Tech. А вони стоїли, до речі, ну, таких доволі серйозних грошей. Я пам'ятаю, що я зміг зібрати собі тільки на кулер Titan на той час. Хто зараз дивиться і пам'ятає ті часи, я думаю, ви зі мною будете згодні. Тут стоїть пам'ять D D R чотириста. Ніфіга собі, по одному гігабайту три штуки. три гіга пам'яті стоїть. Ну це так системка. Я пам'ятаю, що у мене було двісті п'ятдесят шість. І я еле нашкріб на п'ятсот дванадцять через там, не знаю скільки років, після того, як у мене з'явився Athlon X P. Ось така материночка, шість слотів P C I, слот I G P вісім ікс. Ось така цікава відеокарта. Я думаю, що це шість шістсот на шині I G P. Бо ми бачимо, бачите, стоїть так наискось сам чіп. І ось тут, скоріше за все, перехідний мост напаяний. О. Або шість шістсот, або шість вісімсот. І є додаткове живлення. Якщо це шість вісімсот, це взагалі кайф.
Будемо вмикати, подивимось. Ось така ось звукова карточка. Хоча тут є встроєчка. Ну, звуковушечка, я думаю, що це якась прикольна на P C I шині. От. Стоїть у нас якийсь Winchester Western Digital. Наскільки не, поки що не бачу. А, V D вісімсот на вісімдесят гігабайт. Ось так, підключений тут C D-ROM. І блок живлення. Наскільки ж у нас ватт? Поки що не бачу, наскільки ватт. А. Ні, непонятно. На п'ятсот, що ли? Коротше. Клас. чотириста шістдесят два у мене є, але не така крута материнка. По-перше, подивіться на її розмір. Це Full A T X. Це Asus. Чипсет VIA. Цікаво, який. Напевно, К Т триста тридцять три або К Т чотириста. Буде дуже цікаво запустити, подивитися. чотириста шістдесят два, ну, типа, це був конкурент Pentium чотири. І я думаю, що якщо буде якась цікава відяшечка, а це, до речі, цікава відяшечка. Або шість тисяч шістсот, або шість тисяч вісімсот, ну, по-любому. Тому що стоїть перехідний міст. Так, давайте быстренько запустимо цей комп другий, на якому теж була наклеєчка Pentium чотири. Дуже цікаво, що це все-таки. Чи запуститься воно взагалі? Нажимаємо. Так, що ж це у нас за системка? C P U Speed тисяча чотириста мегагерц. Що ж це за процесор? Воно тут не показує. Капець, пам'ять три гіга тупо на сокеті А. Я такого не бачив ще. У мене максимум п'ятсот дванадцять було на сокеті А, коли у мене був Athlon X P дві тисячі. Так, ну батарейка у нас жива, бачите? C P U Speed. Задивлячись з того, що за процесор стоїть, я ж не можу виставляти тут розгін. Просто так. Duron тисяча чотириста. Офигеть, Duron тисяча чотириста бачить три гігабайти пам'яті. Це прикол, конечно. Круто, круто. Цікаво, чи стоїть тут система. Я, в принципі, підключив мишку. Система стоїть. Давайте подивимось, що загрузиться. Просто з цікавості. Потім пізніше будемо окремо робити огляд цієї системи. Англійська версія. Щось там ругається.
Мишечка працює вже. Віктор. Що ж він хоче? А, не активований Windows. Ну нічого страшного, значить, ми Windows сюди перестановимо і окремо подивимося, що це за комп. Зараз не будемо вже мучити його. Головне, що він працює. І так, зараз ми спробуємо запустити ось такий другий системний блок на чотириста сімдесят восьмому сокеті. Вже підключено все, що нам треба: відео, клавіатура, миша і саме живлення. Натискаємо кнопочку. Пішов запуск, завантаження є. Pentium чотири, один і вісім. Клас. Супер. Під тести буде те, що треба. Можна ще розігнати його буде трошечки. п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті. Система дві тисячі другого року. Так, батарейка, напевно, не тримає. <clears throat> Чи є тут завантаження з флешки? ю ес бі, ейч ді ді, можливо, навіть і є. Так, ну, система працює, це вже добре, але, на жаль, не можу подивитися, що за відеокарта. Іноді воно пише перед біосом, зверху з'являється, а іноді ні. Так, ну що, наступним ділом хочеться перевірити ось цю материнську плату просто на ввімкнення. Я не знаю, вона дуже мені подобається, дуже красива материночка. Причому встановлено вісім гігабайт пам'яті. Цікаво, що тут за процесор. І цікаво, чи підтримує ця материнка Xeon, Xeon, якщо, якщо їх називають. Бо до мене йде вже Xeon, здається, п'ятдесят чотири сорок чи п'ятдесят чотири п'ятдесят, коротше, на три гігагерци чотирьох'ядерний. Уже з пінмодом, е, з пропілами під сімсот сімдесят п'ять. Цікаво, чи запуститься він на такій материнській платі. Бо якщо ні, хочу взяти якусь материнську плату та якраз спробувати запустити. Е, встановити гру Stalker, поставити шістнадцять гігабайтів пам'яті, ес ес ді-шничок якийсь. Так, зараз перехідничок шукаю ось цей. Бо V G A вже нема на таких материнських, на таких відеокартах. Так, ось наш тестовий блок пінили. Це добре. Це добре, менше гемора. А отут треба аж цілих два живлення. Нічого собі. Прожорлива яка відяшечка ця. сімдесят вісім сімдесят, да? Чи як я там казав? Десь написано на ній.
Блін, як же тяжко вставляти ці піни іноді. Так, раз. І цей два зараз буде. Так, ну наче поставилось. Так, тут треба щось підложити. Не токопроводяще. Коли збираємо без корпуса, щоб все було у нас чотенько. Є запуск, ура! Дуже швидко він його пройшов. Так, зараз перезагрузимось. Зайдемо в BIOS хоча б. Що за проц, цікаво? Ну, блін, чесно, задовбали з цими заставочками. Блін, не встигаю навіть цю заставочку скіпнути, щоб подивитись, що за проц. Давайте в BIOS спробуємо зайти. Так, у нас Core два Duo є сім тисяч чотириста на два і вісім гігагерц. Нічого собі. Такий середнячок більше до найвищих уже Core два Duo. два тисячі вісімсот, кеш три мегабайта і чотири гігабайта пам'яті встановлено у нас тут. Прекрасно. В принципі, наскільки я пам'ятаю, джі тридцять один чипсет, він, е, на нього можна, в принципі, він підтримує Xeon. Якщо вдасться материну прошити, а можливо вона вже прошита останнім біосом. Чи там треба якийсь модифікований біос. Я просто ніколи цього не робив. У мене колись була материнка D F I геймерська, D F I LAN Party T два R S. І там вже була по умолчанню підтримка всіх цих Xeonів і Core квадів, коротше, Core два Extreme і всього на світі. А от такі звичайні материнки, фіг його знає, чи підтримують вони Xeon. Ну, в принципі, Xeon прийде вже на днях, і можна буде просто з цікавості поставити, чи запуститься він. Процесор у нас простої двадцять шість градусів. В принципі, комп в кімнаті у мене десь дев'ятнадцять двадцять. Так що я думаю, що все нормально тут буде. Тут уже можна завантажуватися, напевно, з флешки. Та сто відсотків тут можна з флешки завантажуватися. Коротше, круто. А, ну і віддяха зараз вже ввімкнена, Сапфір наша. На жаль, не можна прогнати її тест зараз, подивитись, що з нею, але я думаю, що віддяшечка доволі крута.
І ми на ній будемо запускати якісь більш-менш сучасні ігри. Вікторе, друже, дуже дякую тобі за таке круте залізо, за таку класну відеокарту, за ці системні блоки, за материнську плату і все-все-все інше. Це дуже буде в нагоді на моєму каналі, буде проходити багато тестів різних ігор, в різних конфігураціях абсолютно. Це дуже класно, що є такі люди, які можуть допомогти так моєму каналу. Дуже дякую тобі. І, до речі, підпишіться на канал Віктора, посилання я залишаю в описі до цього відео. Просто перейдіть, навіть подивіться. Я думаю, що ви будете вражені цими моделями авто, які викладає Віктор на своєму інстаграмі. Ну і все, далі я буду, ну, я планую робити сімсот сімдесят п'ять збірочку під Stalker два. Дуже сподіваюся, що в мене вийде. Зараз жду комплектуючі. Якщо у когось щось є, щось валяється, так, можете теж відправити мені. Я зроблю огляд і буду в різних тестах все це показувати на своєму каналі. Все, друзі, слава Україні!